Якщо розглянути U S D T домінацію, то тут ми також бачимо, що в нас відбулось місячне зняття ліквідності з формуванням ось такого rejection блоку, да, місячного rejection блоку. І в цьому місяці ми якраз протестували цей rejection блок і, відповідно, маємо зараз ось таку реакцію. А, нас, ну, де ми можемо, якщо у нас формувався місячний rejection блок, у нас було місячне зняття ліквідності, тож, відповідно, ми можемо сходити якраз до місячного оцього свінгового максимуму, да, який тут у нас сформувався. І, відповідно, це і підтверджує нам нашу думку про те, що глобально біткоін і, в принципі, ринок загалом все-таки дивиться вниз, ще буде глобальний шорт. Він, я не думаю, що дуже буде сильно, але все ж таки, якщо U S D T домінація в нас виглядає на те, що буде зростати, тож ринок, повністю ринок альткоїнів, ну, в принципі, не лише альткоїнів, а повністю крипторинок, скоріш за все, буде падати. Так працює ринок, да, коли в нас великі капітали, да, або взагалі всі покупці і продавці виводять, продавці точніше, да, виводять свої кошти в U S D T, відповідно, домінація U S D T зростає, а ринок падає, бо монети продаються. І після того, як ціна таки прийде до цього, до цього хаю, треба буде дивитися на реакцію, і якщо ми отримаємо зниження по домінації, то тоді і отримуємо гарний, непоганий ріст по всім альткоїнам. Також тут, в принципі, у нас формується ось такий трикутник, що є не дуже добрим, да, бо ми ніколи не знаємо, куди виб'ється ось цей ось трикутничок. А поки що ціна законсолідувалась саме в цьому трикутничку, і якщо розглядати її дуже-дуже локально, то я собі малюю ось таку картинку і, відповідно, роблю певні висновки з цього. Якщо на тижні, на тижневий графік перейти, то тут в нас якраз і відбувся ось такий ось mitigation блок, можна його назвати, да, де, ой, не так, трошечки не так, ось таким чином. Так, зараз. Від, намалювався ось такий mitigation блок. Відповідно, ми можемо отримати якраз невеличке зниження в зону цього mitigation блоку, і, бо якраз перекрився повністю тижневий імбаланс. Відповідно, ми вже маємо, да, якусь реакцію, ми можемо спуститися, ціна може спуститися ще трошечки нижче, і тоді вже піти на зняття ось цього місячного хаю. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут, в принципі, ситуація така сама. Ми якраз перекрили повністю імбаланс денний, який тут у нас був лонговий, да, і спокійно ціна може мати реакцію і піти ще трошки нижче, і потім таки піднятися на вверх. Тож, з цього вище сказано, якраз і підтверджує мою думку, що ціна може ще трошки скоригуватися. По біткоїну ми зараз трошки підростемо і по всьому ринку трошки підростемо, а потім буде вже ріст по домінації і по домінаціям, і відповідно корекція по ринку.